Заходить два в двір, один з автоматом, один з пістолетом, так один здоровений. Ми прийшли осматривати. Роздівайся. Я роздівся до пояса. Він сидить на стулі, це ж, а той стоїть і так грає на курок, оце ж на автоматі. Роздівайся далі. Я смотрю, думаю, кажу, як далі? Ну що, зняв штани, стою перед ним в одних трусах. Ото так почалася життя у нас. Я побув ще тут десь недільки півтори, мабуть, сам вдома. А тоді дзвоню дружині, кажу, все, я не видержу, я буду відсіля уїжджати, бо я щось тут натворю. Тут нічого не сталося. Все повитягували. Останній раз я приїхав сюди, ворота пооткривані нараспашку, прийшов у двір, там в мене кухня літня, вікна повитягувані, двері пооткривані, тако все перерито. У хаті в спальні підійшли по підлокотнику, з автомата вдарили, єврофорточка відкрилася, залізли, отак все попереривали, там, що вони шукали, хто знає.